А вам не вдається, що пан Кличко разом із 12-11 заступниками у першому турі переможе усіх взятих кандидатів на посаду міського голови?
Я вважаю, що третій термін.
Враховуючи, що він уже другий термін, він уже знає всі третій термін, знає вже усі нюанси.
Він третій термін, да. Це цікавий челендж для мене.
Тобто ви будете йти цілеспрямовано?
Таких великих я ще не перемагав, але в усіх моїх проєктах я завжди досягаю успіху. І я вважаю, що створення політичної сили, участь у виборах, робота з лідерами думок – це нормальний, ефективний має бути процес організації. Да, я війду. Дивіться так, до того Віталія Володимировича не було реальних конкурентів, які би реально працювали для Києва вдовгу. Я працюю для Києва з 15-го року, я розвивав ВДНГ, потім розвивав Юніт-Сіті, потім мав розвивати місто Київ. Тобто за рік буде 10 років, як я працюю над великими урбаністичними проектами для киян.
Угу.
Отже, я розумію, що треба собратися всім і перемагати.
За 10 років ви так сказали, що працюєте.
Я ж не в боксі буду його перемагати, правильно? В боксі шансів в мене, скоріше все, не так багато, а от на вибори мера трошки більше буде.
У 2014 році представники ряду громадських організацій прийняли маніфест «Київ – зручне місто». А 10 років минуло. Чи є якісь результати, чи приймали ви там якусь участь?
Значить, перший пункт...
Ви зазначили так, що 10 років вже берете діяльність.
Ні. Перший пункт, друзі, який ми написали нашим депутатам, ще раз, от, називається «Лист депутату Київради». Я процитую, хочете, сам себе. Шановний депутат, я Максим Асанович Бахматов, офіційно звертаюсь до вас як голова громадської організації «Офіс Трансформації». Передусім подякую вам, що ви безкоштовно працюєте для Києва та киян. Ми звертаємось з конкретними пропозиціями далі по тексту. Перша пропозиція і витребування – слідувати транспортної стратегії міста від Світового банку. Те, що ви кажете, це вилилось в транспортну стратегію міста від Світового банку, яка повністю похерена київською владою за останні 10 років, відсоток виконання в середньому 17%. І від того, що в принципі вона не виконується, до того, що конкретні дії, наприклад, кредит від Світового банку на продовження швидкісного трамваю Борщагівського від вокзальної площі до спортивної площі просто профукали. Воно просто не приходило на зустрічі з Світовим банком, щоб це все було реалізовано. Не хочу, і все. Тобто треба, не треба, стратегія, тактика, ні. І це номер один. Далі, аудит комунальних підприємств. Скільки крадеться, де крадеться, навіщо нам 1600 комунальних підприємств? Може, треба їх скоротити половину, залишити тільки 800, це решта перевірити, що там скільки є. Може, там є контракти з країною-агресором, а вони є. Може, там крадеться дофіга є в київському метрополітені і решта. Проблемна стихійної торгівлі, ярмарок і мафів, архітектурна гігієна, паспорти вулиць, дизайн-код міста. Все це представлено в цьому листі. 120 листів фізично ми відправили їм. Відповіло приблизно 3, з двома, по-моєму, я зустрівся. І от п'ятий пункт – інклюзивність. Тут треба додати ще десятки тисяч ветеранів АТО і повномасштабного вторгнення, які не мають змозі нормально пересуватися містом, за те, що київська влада поклала великий комунальний болт на їхнє бажання розвиватися і нормально існувати в місті. І, звичайно, наше місто не інклюзивне. А інклюзивне місто – це не тільки люди з милицями, а це вагітні жінки, це маленькі діти, це люди з чемоданами, це літні люди, це ми з вами, коли щось там ламаємо і таке інше. Загалом під інклюзію підпадають біля половини населення сучасного міста таким чи іншим чином, так чи інакше протягом свого життєвого часу. І, звичайно, місто Київ не пристосоване для того. Тут є 9 пунктів. І від інфраструктури і Дарницького міста до екології, зелених насаджень і таке інше. Затори, Київтрафікгруп, екологія,
Максим Олександрович, якщо так все просто, чому так важко це все втілити в реальність? Чому це не втілюється в реальність? Скільки потрібно часу для того, аби це втілити десь 9 пунктів, які ви прописали у реальність? Коли пан Кличко йшов на посаду міського голови, він також обіцяв, він також говорив, що будуть зміни.
По-перше, він обіцяв не брати зарплату. Він бере зарплату.
Угу.
По-друге, він обіцяв публічно йти воювати, взяти автомат і йти воювати. Не пішов воювати також.
Угу.
По-третє, він обіцяв гарне місто. Зараз ми бачимо третє місто в світі по заторам, місто Київ, це треба розуміти. Чому ці всі пункти не можуть так просто бути виконані? Тому що для того треба, щоб нормальна команда системно працювала, вибачайте, не крала, нормально заробляла в білу кошти, робила публічні репорти регулярні, пояснювала, навіщо це робиться.
Угу.
Якщо вам цікаво, київські чиновники будь-які має приймати рішення наступним чином. Зібрати дані, проаналізувати дані, залучити експертів, взяти думку громади, після того прийняти рішення. І тоді все прозоро, вся піраміда прозора, розуміло, що, де, як і таке інше. Зараз все навпаки. Київський чиновник приймає рішення виділити 2 мільярда на розв'язку на Богатирський. Чому на Богатирський? Чому не на мост метро? Чому на Борську станцію аерації? Чому не на аварійні об'єкти, а саме на цю? Тому що там це нове. Там легше вкрасти, тому 2 мільярда почнемо там красти, а решта нехай все потерпає. І за того всі ці 9 пунктів не вирішені, тому що немає логіки прийняття рішень, немає нормальних менеджерів, немає ефективної команди і є величезний корупційний потенціал. Коли київська влада краде кожну третю гривню з бюджету Києва, То немає часу нормально працювати.
Угу.
Треба красти як можна більше, думає київська влада. Нафіга ці проекти?
Бо завтра не буде. Скільки вам потрібно часу для того, аби реалізувати? Ви, певно, складали план, стратегію?
Так. У нас навіть є план аудиту, перевірки діяльності співробітників КМДА. Навіщо їм там 2300, по-моєму, чи скільки співробітників? Давайте так. Від 3 місяців до півроку складається план тактичних перемог і швидких рішень для того, щоб місто не впало. Паралельно запускаються аудити всіх ключових проєктів, що відбувається, наскільки критично, умовно, реально міст метро, міст Патона чи міст Південний. Паралельно запускаються аудити комунальних підприємств і пишуться нормальні стратегії розвитку ключових напрямків, які ви тут прописані.
Угу.
Тобто за півроку, за рік ми побачимо вже фантастичні успіхи, а далі Максим Олександрович має взятися і наступних 9 років реалізовувати, контролювати і самостійно лазити по цим всім проблемним місцям, щоб перевірити.
9 років ви зазначили, тобто ви одразу на два терміни йдете?
А я розумію просто як менеджер, що я не можу пообіцяти, що за 5 років буде ні-ні-ні.
Ага.
В Києві так все запущено, що маю перших 3-5 років розбиратися, будувати, а потім проконтролювати, щоб не вкрали. І це було добудовано. Бо є багато проєктів, які будуть будуватися, наприклад, 7 років.
Угу, угу.
Ну, якщо я піду, вони запрофукають все решта. Тобто я маю закінчити, потім передати ключі, а може Маркині, яка захоче стати мером, Маркінією, і нехай все далі розвивається.
Угу.